Протягом століть бібліотеки були тими осередками, де зберігалися всі накопичені людством знання. Вони й дотепер відіграють важливу роль у збереженні інформації, однак у повсякденному житті ми частіше користуємося інтернетом. Бібліотека і інтернет здаються дуже різними, однак між ними є дещо спільне. Наприклад, в інтернеті також є бібліотекарі, пошукові системи. Що це за системи та як ними користуватися, дивися далі у відео. Ти вже знаєш, що інтернет – це глобальна мережа комп'ютерів, з'єднаних у всьому світі. Основною послугою мережі інтернет є так звана всесвітня павутина, величезна колекція веб-сторінок. Детальніше ми розглядали це в іншому нашому відео. Рекомендуємо спершу переглянути його. А зараз з'ясуємо, як же серед усього різноманіття інформації в інтернеті знайти саме ту, яка потрібна. Уперед! Знайти якусь книгу в бібліотеці тобі допомагають бібліотекарі, а з пошуком потрібної інформації в інтернеті допомагають пошукові системи. Так називають веб-сайти для автоматизованого пошуку даних на веб-сторінках за запитами користувачів. Пошукові системи є різні. Серед них найбільш популярні в Україні такі: Google, Bing, Yahoo, Укрнет. Вигляд і функціонал у них можуть відрізнятися, однак працюють вони на основі одного алгоритму, тобто поступово виконують такі кроки: індексування, ранжування і видачу. Розгляньмо кожен крок детальніше і розпочнімо з індексування. Насамперед пошукові системи сканують кожну веб-сторінку, її заголовок та основний текст, щоб зрозуміти, про що в ній йдеться, а потім записують основну інформацію в каталог, щоб мати змогу швидко знайти цю веб-сторінку пізніше. Схожі каталоги є й в бібліотеках. Далі відбувається ранжування. Коли ти вводиш запит, пошукова система використовує свій каталог, щоб знайти всі веб-сторінки, які стосуються цієї теми. Як і в бібліотеці, тобі не принесуть абсолютно всіх наявних книг із потрібної теми, так і пошукові системи виберуть тільки ті веб-сторінки, що якнайкраще відповідають даним із каталогу. І останній крок – видача. У бібліотеці спершу тобі запропонують основні книги, а потім додаткові, які не стосуються прямо твоєї теми, але можуть містити корисну інформацію.
Пошукові системи також запропонують список веб-сторінок від найбільш до найменш релевантної, тобто відповідної твоєму запиту. Що це за список і як цей пошук відбувається на практиці, розглянемо за мить. На прикладі пошукової системи Google розгляньмо, як шукати інформацію в інтернеті. Насамперед відкриваємо браузер та заходимо на сторінку пошукової системи. Основним у цьому вікні є рядок пошуку. Сюди ми будемо вводити пошуковий запит. Щоб заповнити цей рядок, можна також скористатися екранною клавіатурою, якщо ти виконуєш пошук на планшеті або в тебе не працює фізична клавіатура, чи голосовим введенням, якщо немає можливості набрати текст із клавіатури. А цей значок означає пошук за зображенням. Тут можна завантажити фотографію чи малюнок або посилання на них, і пошукова система покаже схожі зображення. Тож спробуємо ввести в рядок пошуку Google якийсь запит. Наприклад, яка валюта в Україні? Натискаємо Enter і бачимо сторінку з результатами. Перелік посилань на сторінки, де згадується валюта України. Щоб отримати точніші результати, можемо скористатися інструментами пошуку. Наприклад, указати, щоб у видачі були тільки сторінки українською мовою, або переглянути лише зображення чи відео, що відповідають пошуковому запиту. А що буде, якщо цей пошуковий запит узяти в лапки? Поглянь, результати пошуку значно відрізняються. Якщо взяти запит у лапки, то отримаємо результати, слова в яких написано в такій же послідовності. Тобто пошукова система надає ті результати, що є цитатами запиту. Проаналізуймо щойно виконаний пошук. У рядок пошуку ми вводили фразу «Валюта України», тобто використали ключові слова, основні слова, за якими пошукові системи знаходять потрібні веб-сторінки. Ми також брали пошуковий запит у лапки і отримували точніші результати, тобто скористалися операторами пошуку, інструментами пошукової системи, які полегшують знаходження потрібної інформації.
Розгляньмо детальніше оператори пошуку. Лапки тобі вже відомі. Завдяки їм пошук відбувається у формі цитати. Зірочку часто використовують разом із лапками. Цей оператор вказує на пропущене слово у фразі запиту. Наприклад, розгляньмо такий запит у лапках: «Українська валюта, зірочка, гривня». І бачимо, що пошукова система показує не точну цитату введеного запиту, а із додатковими словами на місці зірочки. Оператор define допомагає знайти визначення слова. Якщо в рядку пошуку написати define: євро, то в результатах побачимо визначення слова євро. Наступний оператор FileType. Його використовують, коли потрібно знайти не просто сайти, де згадуються ключові слова, а файли в конкретних форматах. Наприклад, у рядку пошуку вводимо гривня, filetype, двокрапка, PDF і в результатах бачимо посилання на файли PDF. І насамкінець кілька порад, які допоможуть тобі ефективно шукати інформацію в інтернеті. Використовуй ключові слова, які описують тему пошуку. Формулюй запит чітко та лаконічно. Використовуй оператори пошуку для уточнення запиту. Оцінюй відповідність веб-сторінок результатам пошуку. Перевіряй достовірність інформації. А як визначати правдивість інформації в інтернеті? Детальніше про це дивися в іншому нашому відео. Запам'ятай, пошукові системи – це веб-сайти для автоматизованого пошуку даних на веб-сторінках за запитами користувачів. Найбільш популярними пошуковими системами в Україні є Google, Bing, Yahoo, Укрнет. Щоб отримати якнайточніші пошукові результати, користуйся ключовими словами, а також операторами пошуку. Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!